Нещодавно ми розповідали, що завдяки розслідуванню журналістів телебачення КАПРІ вдалося викрити вугільну схему Покровської ем ве а та фірми, що пов'язують з тероризмом. Справа зрушилася з мертвої точки та стосовно начальника Покровської ем ве а Сергія Добряка, який і підписував договір з цією фірмою, відкрили кримінальне провадження. Нагадаємо, одинадцятого вересня начальником міської військової адміністрації Сергієм Добряком було укладено договір на придбання вугілля майже на п'ять мільйонів гривень у фірми, яку підозрюють у фінансуванні тероризму. Більш того, все вказує на те, що сам тендер був підігнаний під вугілля Дон Прайм, а після підписання документів умови договору були змінені. Але, як виявилося згодом, вугілля марки Д підрядник і не збирався постачати. Бо як ще пояснити той факт, що вісімнадцятого вересня Покровська ем ве а укладає додаткову угоду з вугілля Дон Праймом, згідно якої марку Д змінюють на марку Д Г. Тобто у тендерній документації навмисно вказали марку вугілля, яке поставити неможливо, обрали свого підрядника, а потім змінили умови договору, порушивши при цьому чинне законодавство. За роз'ясненнями ми вирішили звернутися до тих, хто цей договір і уклав. Ми написали до Покровської ем ве а офіційний запит, де і запитали, чому у тендерній документації була вказана марка Д і чи навмисно після укладання договору вона була замінена на іншу. А ще нас цікавило, чи знав Сергій Добряк, який підписував договір, про темне минуле вугілля Дон Прайму. Але через п'ять днів ми отримали чергову відписку. У Покровській ем ве а жодною інформацією не володіють і володіти, за їх думкою, не зобов'язані. Тобто гроші з бюджету витрачені, але місцеві керманичі не володіють інформацією, куди та кому віддали майже п'ять мільйонів. Але й це ще не все. Після відкриття провадження місцеві керманичі та люди, що пов'язані з цією темною схемою, почали шукати можливості виправити ситуацію. Розуміючи, що не можуть завести вугілля відповідної якості, вказаної у договорі, в який вже і так внесли корективи, порушуючи чинне законодавство, вони уклали ще одну додаткову угоду про продовження строків поставки вугілля до п'ятнадцятого листопада. Ми продовжуємо власне розслідування і контролюємо, як правоохоронні органи реагують на порушення чинного законодавства. Адже знаємо, що сьогодні замішані в цій схемі люди шукають, так би мовити, чисті автівки на стороні, які б не були пов'язані з ними, та намагаються закупити вугілля відповідної якості на одній з приватних шахт Донеччини, аби влаштувати показову виставу. Ми продовжуємо працювати над матеріалом про групу осіб, які побудували цілу вугільну корупційну схему для збагачення однієї родини.
Ми розкажемо про реальну якість та об'єми чорного золота, яке постачають до громад Донеччини, тим самим завдаючи шкоди їхнім бюджетам. Проте не слід забувати, що навіть показова вистава не допоможе особам, які хочуть нажитися за рахунок платників податків, адже проведена експертиза привезеного вугілля дозволить показати реальну картину, з якої саме шахти чи копанки він був завезений. Фірма вугілля «Дон Прайм» не вперше співпрацює з Покровською громадою і не вперше проти неї відкривають кримінальне провадження. сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року між комунальним підприємством «Покровськ тепломережа» та товариством «Торгівельна виробнича компанія «Вугілля Дон Прайм» було укладено договір на придбання твердого палива у вигляді вугілля марки Д Г тринадцять сто. Вартість договору склала шістнадцять мільйонів сімсот вісімдесят тисяч гривень. І коли ми написали офіційний запит до Покровської М В А, аби ті в свою чергу надали журналістам копії товарно-транспортних накладних на вугілля та інформацію про кількість, марки та номерні знаки автівок, які здійснювали перевезення вугілля, Покровські керманичі відповіли, що не мають такої можливості, адже всі документи були вилучені в рамках кримінального провадження. Чому гіркий минулорічний досвід співпраці з цією фірмою не прийняли до відома можновладці? Питання риторичне. Ми, в свою чергу, продовжуємо спостерігати за розвитком подій, аби не дати особам, які, прикриваючись зв'язками у певних структурах, побудувати корупційну імперію та збагачуватися під час війни. Далі буде.